Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Реорганізація вищих навчальних закладів України. Як саме це вплине на роботу єдиного кримського вишу? Модернізація мережі закладів вищої освіти в Україні пов'язана з демографічною ситуацією. Про це в коментарі Суспільному розповів заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Більше про це і про те, які ще є причини для об'єднання вишів в Україні, послухаємо, а після продовжимо розмову саме в контексті єдиного Кримського університету.
Ми на сьогоднішній день знаємо, скільки в нас в Україні народилося дітей 2 роки тому, і ми знаємо, що через 15 років вони будуть випускниками шкіл. Відповідно, ми можемо прогнозувати, що нам буде, яка нам буде мережа потрібна. На сьогоднішній день, як би це прикро не звучало, є потреба скорочення кількості закладів вищої освіти. Це підтверджено так само і є стратегією розвитку вищої освіти на 2022-2023 роки, яка є, перепрошую, 32 роки, яка є затверджена Кабінетом міністрів. Ще крім того, є доповідь Єврокомісії, яка вийшла в листопаді 2023 року, як оцінка кандидатства України до члена Європейського Союзу. І в кожному з цих документів говориться про те, що модернізація чи укрупнення, чи оптимізація мережі закладів вищої освіти є необхідна.
Більше про те, як саме це стосується єдиного кримського вишу, говоримо далі з ректором Таврійського національного університету імені Вернадського Валерій Бортняк з нами вже є на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Пане Валерію?
Так, слухаю вас.
Вітаємо. Коли ми говоримо про об'єднання Таврійського університету, станом на зараз, яка є інформація, чи є певні результати від тієї зустрічі, яка відбувалася минулого тижня?
Ну, поки що певних результатів ніяких немає. Йде тільки обговорення, так розумію. Но Таврійський університет на сьогодні не отримує ніякої інформації щодо обговорень проекту розпорядження, яке подано до Кабінету міністрів України щодо реорганізації Таврійського університету. На всі листи, які ми направляємо запити стосовно реорганізації до Міністерства освіти і науки України, ми отримуємо лише загальні відповіді, що реорганізація здійснюється згідно стратегії розвитку вищої освіти в Україні на 22-32 роки. Просто загальні відповіді.
Зараз, ну, я розумію, що немає багатьох відповідей, але яка є позиція і керівництва, і викладачів Таврійського університету щодо можливого об'єднання з Києво-Могилянською академією?
25 січня у нас була конференція трудового колективу. 2 дні тому у нас було розширене засідання вченої ради університету. Усі викладачі, усі студенти проти будь-якого об'єднання з будь-якими навчальними закладами взагалі. Тому що Таврійський університет – єдиний університет кримський, якому на сьогодні треба надати окремий статус переміщеного університету.
І також мої колеги на цьому тижні спілкувалися з паном Михайлом Винницьким. Він їм розповів певні критерії, як вони взагалі обирали ті вищі навчальні заклади, які будуть об'єднувати. Я пропоную послухати ці критерії, а далі ви зможете конкретно по кожному з них висловити свою позицію.
Треба розуміти, що в нас на сьогоднішній день середня кількість студентів в одному закладі вищої освіти – це приблизно 6600. Та? Це, в принципі, вже та критична межа, нижче якої не повинні заклади падати, якщо ми говоримо про заклади вищої освіти в європейському просторі. Але у нас є достатньо велика кількість закладів, які є ще нижче цієї межі. І ми обрали зараз як такий собі, ну, умовний критерій приблизно 3000 студентів. Це та критична межа, про яку йде мова. Очевидно, ми з вами говоримо, вас цікавить найбільше Таврійський університет. Крім того, що в нього є приблизно 2000 студентів, один з важливих елементів – це є його кількість бюджетників. Та? Отже, загальна кількість студентів є, зараз вам точно скажу, 2425, але кількість бюджетників 955 цього року. І що важливо, що ця кількість бюджетників з кожним роком, з 2021 року, навіть з 2020 року, з кожним роком зменшується. Це єдиний переміщений університет в Україні, який на балансі своєму не має жодного клаптика власності чи рухомого майна, чи нерухомого на окупованій території. І це фактично означає, що якщо завтра ми деокуповуємо Крим, Крим повертається в територію, яка контролюється Україною, а Таврійський національний університет не має куди повертатися з юридичної точки зору. Ми маємо так само дуже багато скарг від цього університету стосовно якості освіти. Вона відображається так само і в проблемах акредитації. А з 50, перепрошую, точної цифри не пам'ятаю, зараз приблизно 50 програм, а 5 мають акредитацію 10%, а всі решта акредитовані умовно, що є, в принципі, не є порушенням як таким. Тут мова не йде про те, що ми шукаємо якісь порушення, але це індикатор того, що є, очевидно, проблеми з якістю, які підтверджуються так само і певними свідченнями, які йдуть від самих студентів стосовно проблем, які там знаходяться в цьому університеті.
Пане Валерію, давайте ми окремо по кожному пункту з вами пройдемося, аби була ваша позиція також. Перше, про що згадував пан Михайло, це про кількість студентів-вступників, в тому числі студентів, які вступають саме на бюджет. Зараз чи дійсно зменшується кількість студентів і, можливо, ну, є якісь певні об'єктивні причини або є розуміння, як змінити цю ситуацію?
Дякую вам за запитання і за репліку пана Михайла Вінницького. Я вам хочу сказати так, що для того, щоб оприлюднювати дану інформацію, по-перше, треба володіти нею. На сьогоднішній день університет здійснює підготовку на дуже багатьох рівнях освіти, починаючи з коледжу, який в нас є, Київський фаховий коледж, закінчуючи останнім рівнем, який підготує університет, це докторантура. На сьогоднішній день у нас є не 2400 студентів, здобувачів вищої освіти, а 2900 студентів. На жаль, про те, що каже пан Михайло з приводу бюджетників, які в нас навчаються, то бюджетну політику в Україні формує Міністерство освіти і науки України. І всі бюджетні місця, які дає міністерство, у нас є забезпечені. Чому кажуть, що падає бюджетна політика і падають бюджетні місця? Тому що міністерство вводить нам відповідну інформацію з приводу кількості місць.
Зараз чи є певне розуміння, і чи взагалі можна змінити ситуацію? Ну, по бюджетникам це не до вас, це державне є замовлення, але з приводу кількості тих, хто вступає на контракт, чи є можливість розширити і збільшити кількість цих людей до того, умовно кажучи, рівня, про який згадував Михайло Винницький?
Є безпосередньо, беззаперечно є, але знову ж таки це залежить від МОН, тому що це політика Міністерства освіти і науки України. Але ж знову ж таки хочу вам сказати, що з 2021 року по сьогоднішній день університет має певну позитивну динаміку з приводу вступу студентів на перший курс. І на сьогоднішній день в нас є, навіть Михайло Вінницький на конференції, він оголосив, що слід відмітити, що Таврійський національний університет цього року набрав більше, ніж в тому році, на 300 студентів.
Попри те, що через повномасштабне вторгнення частина українців могла виїхати і за межі країни. Також другий момент, на якому акцентував Михайло Вінницький, це відсутність майна на балансі на тимчасово окупованій території. Знову ж таки, чи так це і, ну, можливо, можете пояснити, чому?
Так, можу пояснити. Чому за сьогодні постає питання виключно майна Таврійського національного університету безпосередньо в місті Києві, де він знаходиться, на Печерську, на Печерських пагорбах, а також майна, яке знаходиться, на жаль, сьогодні на окупованій території, це Крим.
Університет подав запит на фонд держмайна, і ми офіційно отримали відповідь. В мене відповідь є зараз на руках, що на балансі Таврійського національного університету в Автономній Республіці Крим знаходиться дуже велика кількість майна. Так? Дуже велика кількість майна, і вартість майна на 2014 рік, яка була на Автономній Республіці Крим, нараховує понад 100 мільйонів гривень. Так? Але знову ж таки треба звернутися до того, коли університет переїжджав, був переміщений в місто Київ з Криму. На жаль, Міністерство освіти не потурбувалося про те, щоб зробити певний ліквідбаланс і оформити певні документи з приводу його переїзду. Яким чином ми зараз маємо ставити на баланс майно Таврійського університету в місті Києві, коли він знаходиться, якщо не зроблена певна інспекція, не проведений певний аудит, не створена певна комісія Міністерством освіти і науки України за представниками Фонду держмайна, Державного казначейства, представників Міністерства освіти, представників Таврійського, для того, щоб обстежити майно в Криму. Після цього, якщо буде обстеження, буде створений певний документ, буде наказ міністерства з приводу постановки майна на облік, буде визначене майна, ми тоді будемо ставити майно на баланс. Але казати, що Таврійський не має взагалі майна, то я повністю заперечую ці слова. Повністю, тому що Таврійський має майно. І у нас є офіційна відповідь, яку я можу надати редакції.
Тобто, в разі, коли буде звільнено територію Криму, є куди повертатися Таврійському національному університету. Мається на увазі приміщення, в яких можна проводити навчання.
Безумовно. За Таврійським університетом в Криму є дуже багато приміщень, навчальних корпусів, приміщень, де проживали викладачі, лабораторій, певних земельних ділянок, куди Таврійський може повертатися. Але ж ви розумієте, що з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України, захоплення певних територій, ми зараз достеменно не можемо знати, чи знищені ці території, чи знищене це майно, чи знищені ці будівлі. А для того, щоб це відновити і взнати цей факт, ми маємо, по-перше, повернути Крим в Україну, деокупувати певні території. Після чого робити обстеження, робити інспекцію і встановлювати факт знаходження і цілісності того чи іншого майна. Після встановлення знаходження цілісності майна ми готові повертатися назад, готові відновлювати освітній процес і надавати якісні освітні послуги в Криму.
Якраз про якість освітніх послуг, останнє, про що згадував Михайло Вінницький, це скарги на якість освіти. Власне, якщо такі скарги були, то вони, напевно, до вас доходили. Чого саме це стосується та і, власне, як це оцінюється?
Я не розумію репліки пана Михайла Вінницького в сторону Таврійського університету. Це пряме приниження ділової репутації університету, ділової репутації наших викладачів, студентів. Можу вам сказати, що, на жаль, не міністерство уповноважене перевіряти якість освіти в університеті. У нас в Україні існує Державна служба якості освіти, яка уповноважена це робити. У 2023 році ми пройшли успішно перевірку Державної служби якості освіти, за що нам дано акт, який підписано мною, підписано представниками Державної служби якості освіти. Зауваження були несуттєві, які були виправлені досить швидко. І якість, і казати, що у нас неякісне освітнє середовище, неякісна освіта, це, ну, безпідставні якісь твердження, судження, я просто цього не розумію. А з приводу ще питання, дозвольте, я докажу. Питання, яке виникало на конференції щодо неякості освіти, сьогодні неякості викладачів, які дають, значить, немає освітнього процесу. Я знову ж таки хочу заперечити ці факти. Таврійський національний університет працює, навчає студентів, навчає здобувачів, і у наших викладачів, саме кандидатів наук, докторів наук, висока якість надання освітніх послуг в університеті. Це підтверджують факти, які є в Україні, а також міжнародні.
Просто щоб ще я би хотіла просто ще прояснити, тобто до вас, як до керівництва університету, жодних скарг від студентів на якість освіти не надходило?
Ні, не надходило.
Для того, щоб також ми просто зафіксували цей факт. Знову ж таки, про викладацький склад зараз, чи повністю укомплектований, так би мовити, він, чи зараз є певна потреба саме у викладачах?
Потреби на викладачах у нас немає взагалі, у нас повністю викладацький склад укомплектований. Всі кафедри забезпечені викладачами, які підтримують умови освітнього процесу в університеті. І ще ви задавали питання з приводу акредитації освітніх програм. Була репліка з вуст пана Винницького, то я можу відповісти, що так, беззаперечно, є повні умови проведення акредитації, є умовні умови проведення акредитації. Міністерство освіти разом з органом, який знову ж таки забезпечує якість і прозорість освіти НАЗЯВО, дали дозвіл університетам, це не тільки нашому університету, університетам всім, які є в Україні, проходити акредитацію освітніх програм умовно.
Умовно, це безкоштовно на один рік. І тут виникає питання, чому університет має витрачати кошти зі спеціального фонду на проплату даної акредитації, якщо ми можемо пройти її умовно, фактично безкоштовно на один рік, і потім її продовжувати. Після воєнного стану, коли закінчиться і буде відбуватися деокупація певних територій, ми будемо подаватися на повні акредитації, які будуть дійсно платними, тими платними послугами, які виставляє до нас держава, будемо проходити її на 5 років, так як є певна умова законодавстві. Але знову ж таки треба відмітити те, що у нас існує в складі коледж міського господарства, на жаль, не на жаль, а на радість, наш коледж єдиний в Україні, який пройшов акредитацію, я наголошую, єдиний в Україні, який пройшов акредитацію певної освітньої програми на 5 років серед коледжів України взагалі. І наш єдиний університет, це єдиний університет, на базі якого після акредитації був проведений розширений семінар директорів коледжів, всіх, які знаходяться в Україні, щодо проведення даного виду акредитації, куди були залучені представники Державної служби якості освіти, які надавали певні консультації, і як приклад виступав наш коледж.
І якраз про те, що це єдиний кримський виш університет, ми вже згадували. А я хочу, аби ми роз'яснили нашим глядачам, чому важливо зберігати, власне, його як окрему одиницю і юридично, та і фізично. І на вашу думку, чи можливо зберігати кримську ідентичність і чи можна зберігати окремо виш просто в складі Києво-Могилянської академії, як, ну, можливо, окремий підрозділ, ну, не зрозуміло, як це юридично поки буде оформлено, але чи можливо зберігати цю кримську ідентичність в складі Києво-Могилянської академії?
Дякую. Ми повинні з вами зрозуміти, що при реорганізації Таврійського національного університету шляхом приєднання до Києво-Могилянської академії ВУЗ, наш заклад втрачає повністю національну ідентичність, втрачає повне існування на теренах України. Якщо буде знищений вуз, значить, держава показує тим, що назад Крим не буде повернутий. Ми втрачаємо той єдиний ланцюжок, ту єдину дорогу між Кримом, яка сьогодні є, ту єдину освітню дорогу, освітній ланцюжок. Чому? Тому що, на жаль, сьогодні, не на жаль, на радість, сьогодні Таврійський університет з моменту його переміщення на терени України, саме в місто Київ, відстоює наукові інтереси, освітні інтереси, кримські реалії, кримську ідентичність, кримські традиції між Кримом і Україною сьогодні. При його знищенні, знову ж таки, не повторюю, це буде крах певної освітньої системи.
Пане Валерію, дуже дякую за те, що ви роз'яснили свою позицію. Я впевнена, що ми будемо повертатися до цієї теми трошки пізніше, тоді, коли буде більше інформації, більше розуміння, як саме і що взагалі буде відбуватися. Я сподіваюся, що ми зможемо далі її продовжити з вами вже в наступних ефірах. Дякую дуже, що долучилися. Глядачам нагадаю, що з нами був ректор Таврійського національного університету імені Вернадського Валерій Бортняк. Мої колеги також побували в самому університеті, і вони поспілкувалися, власне, з студентами, аби зрозуміти, як вони ставляться до такого потенційного об'єднання, які побоювання в них є.
Чого я обрала саме Таврійський національний університет? Бо я в 2023 році була абітурієнткою, і я є людиною з окупованих територій. З моїм пакетом документів я не можу вступити в будь-який університет, який я хочу, то я обирала з університетів, які реалізують програму Донбас, Україна, Крим, Україна. І Таврійський національний університет як місце, де починалася ця програма, дуже гарно її реалізує, і я можу сказати впевненістю, що ця програма працює на всі 100%. І якщо ми знищимо Таврійський національний університет, то ми залишимо без вищої освіти багатьох людей з окупованих територій.
Мене, як студентку Таврійського університету, відверто обурює поведінка представників Міністерства освіти та Києво-Могилянської академії, зокрема міністра освіти Лісового, пана Винницького, заступника міністра освіти, та Сергія Квіта, президента Києво-Могилянської академії. Я не розумію, чому ці люди дозволяють собі сьогодні ігнорувати повністю думку студентів та викладачів, коли здійснюють реформи. І єдине пояснення, яке я для себе знаходжу, що цим людям з канадським громадянством абсолютно байдуже на майбутнє ось української освіти, на майбутнє кримських університетів та інших переміщених університетів, а також питань реінтеграції Криму та інших окупованих територій.
При Києво-Могилянській академії немає взагалі ніяких спеціальностей, зв'язаних з музикою чи ще з чимось. Там в них немає ні 0,25 музичне мистецтво, ні інструментальне виконавство, ні вокал, ні тим паче <laughs> хореографія. Якщо чесно, через те, що ми дізнались про це зовсім недавно, буквально в цьому році, то і не було цього плану якби дій, куди йти далі. По факту я розраховую на те, що мені дозволять десь довчитись на четвертому курсі, якщо прямо зараз ліквідують Таврійський. І, звичайно, це буде не Києво-Могилянська академія, де нічого не готово, де взагалі не готові приймати музикантів.
До ефіру ми також поспілкувалися з президентом Києво-Могилянської академії. Зокрема, Сергій Квіт розповів, прояснив, що буде з тими спеціальностями, яких немає в Києво-Могилянській академії, але вони є в Таврійському університеті.
Тут не йдеться про альтернативу, тому що в таких випадках, коли відбувається подібне злиття, то всі ліцензії, які є, вони продовжують свою діяльність, вони не перериваються, тому ми, наприклад, не повинні здобувати окрему ліцензію, тому що ця ліцензія буде чинна. Я якраз от про музику згадав, тому що я цікавився цим, ну, мав можливість таку, і, наскільки я розумію, це в основному ті викладачі і, можливо, студенти, які є, це в основному ті, хто виїхав з Донбасу, з Донецька конкретно, можливо, тобто, можливо, вже є ті, що в Києві вступили. Але це якраз те, що я вважаю, на мою думку, для класичного університету це дуже важливо мати подібні освітні програми, тому що це якраз те, що додає унікальності. Тому тут якраз, ну, це те, що для мене більш зрозуміло, тобто, що це те, що нам потрібно, я вважаю, на мою думку. От, тому тут якраз з цим я не бачу ніяких проблем. Ну, але потенційно можуть бути якісь такі програми, які для нас можуть бути досить незвичними. Тому, але я не знаю, тобто ця розмова поки що не предметна, я не можу про це говорити, бо я не поінформований ще про це.
Чи будуть звільняти викладачів або відраховувати студентів, також відповів Сергій Квіт.
Я чув всякі легенди, які є, що, скажімо, в такому випадку, що ми ніби повинні зробити якісь спеціальні іспити з англійської мови там на рівні B2 обов'язково для студентів-викладачів. Ну, такого в нас немає, ніколи не було. В таких випадках ми не робимо якихось іспитів. І взагалі я не думаю, що ми повинні якийсь відсів робити на цю тему. Тобто, тому я думаю, що такий перехідний період для того, щоб можна було розібратися і прокомунікувати, щоб була комунікація між кафедрами, між факультетами, чи в цьому університеті, наскільки я розумію, там якась така система у них, мені здається, я можу помилятися, але інститути, 6 інститутів. Тобто я не зовсім просто уявляю, як це працює, але для цього треба достатньо часу. Я думаю, що це мінімум має бути півроку. От, я думаю, що в такому випадку, наприклад, ті їхні студенти, які вже випускаються, вони повинні випуститися в цьому році з дипломами Таврійського національного університету, тобто, ну, тому що вони вже пройшли весь цей шлях. Я не думаю, що ми повинні в кінці цього шляху висувати якісь наші вимоги спеціальні. Ну, у нас ніяких спеціальних, чесно кажучи, вимог немає, окрім того, що є вимогливість, так? Тобто люди, якщо вони вчаться, вони повинні вчитися, так? Тобто не може бути ніяких там ні мертвих душ, ні фейкових якихось підрозділів. Ну, я не думаю, що обов'язково в цьому університеті таке повинно бути, але я кажу про те, з чим ми не погодимося. Тобто у нас просто є наші вимоги, тобто Києво-Могилянська академія достатньо вимоглива, але це ґрунтується на законодавстві.
Про те, що спеціальності будуть збережені, як і кримська ідентичність, зазначили у відповіді Міністерства освіти і науки України моїм колегам Суспільне Крим на запит.
В наказі буде передбачено забезпечення безперервного навчання студентів ТНУ, перехід викладачів до об'єднаного закладу і створення окремого центру кримських студій НаУКМА для забезпечення кримської ідентичності та якісного плацдарму для вишколу кадрів для роботи в деокупованому Криму. Планується, що реорганізація триватиме до початку нового навчального року. Студенти, які вже розпочали навчання за освітніми програмами, після приєднання матимуть змогу завершити його на тих самих умовах – контракт-бюджет, з можливістю отримання диплому НаУКМА.
Ми зверталися до Міністерства освіти і науки України і запрошували їх представника взяти участь в нашому ефірі сьогодні. Але долучитися ніхто з міністерства не зміг. Тож ми сподіваємося, що вже в наступних ефірах ми зможемо почути їх позицію і трошки більше інформації про те, як саме буде відбуватися об'єднання університетів, що буде із спеціальностями, і з викладацьким складом. На цьому ж ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим.